Вітаю! Підсумки вівторка в інформаційній програмі «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Перемир'я припинили. Закарпатці про події на Сході. Вшанували героїв. В селищі Ясіня відкрили меморіал на честь Небесної Сотні. Цигарки подорожчали, а депозити обклали податками. З першого липня вступили в дію нові закони. Порожні криниці – проблема номер один. В селі Лалово планують будувати водогін. Тарифи виросли, в Ужгороді підняли ціну на воду. Патріотична акція. На Говерлі активісти виклали слово «мир». Петро Порошенко припинив перемир'я у зоні АТО. Глава держави заявив, через злочинні дії бойовиків унікальний шанс із втілення мирного плану так і не вдалося реалізувати. Чи є шанси врегулювати конфлікт на Сході? Що думають з цього приводу закарпатці, дивіться в сюжеті.
Президент України Петро Порошенко повідомив про подовження АТО. Українська сторона протягом десяти днів виконувала режим припинення вогню в односторонньому порядку.
Шановні співвітчизники, о двадцять другій годині в понеділок, тридцятого червня, сплив термін дії одностороннього припинення вогню. В межах мого плану з мирного врегулювання ситуації на Донбасі такий крок вперше було ініційовано двадцятого червня. двадцять сьомого червня Україна продовжила його дію ще на три дні. Протягом десяти діб ми продемонстрували Донбасу, Україні, всьому світові свою відданість мирному способу врегулювання спровокованого ззовні конфлікту. Так сталося через злочинні дії бойовиків. Вони публічно декларували своє небажання підтримувати мирний план в цілому та припинення вогню, зокрема. Зухвало. Більше ста разів порушили режим перемир'я. Політичне керівництво сепаратистів продемонструвало небажання і нездатність контролювати дії своїх терористичних підрозділів і банд мародерів. тридцятого червня увечері відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони України. Після обговорення ситуації я, як Верховний головнокомандувач, прийняв рішення не продовжувати режим одностороннього припинення вогню. Захист територіальної цілісності України, безпеки і життя мирних громадян потребує не лише оборонних, але й наступальних дій проти терористів-бойовиків.
Президент України Петро Порошенко проінформував закордонних партнерів про те, що тридцятого червня о десятій годині вечора сплив термін режиму припинення вогню.
Збройні сили, Національна гвардія, Державна прикордонна служба, Служба безпеки отримали.
І за підсумками засідання ер ен бе о було прийнято рішення його не продовжувати. Скасування рішення Ради Федерації про дозвіл вводити російські війська в Україну мало позитивне, але символічне значення. Україна так і не дочекалася конкретних кроків по деескалації ситуації, в тому числі і в частині зміцнення контролю за кордоном. Закарпатці висловили свою думку щодо рішення президента.
На мою думку, це зовсім правильно відповідає тій ситуації, яка зараз нас лякає на сході нашої країни, бо це, мабуть, буде сприяти і успішному закінченню тієї фази активної АТО. Бо нам досить уже, як кажуть, терпіти від того всього, що нам не дають нормального життя ці нападники, які лізуть як таракани через наші кордони.
Давно пора було відновляти. Тому що в мене там служить син, і я знав, що вони там роблять. Це вже давно треба було, навіть дня їм не давати.
Наші воєнні також є українці, які, у яких є матері, у яких є жони, діти і так далі, які погибають, як кажуть, за упусту.
Я думаю, це правильне рішення, тому що двадцять вісім військовослужбовців вбито за цей час і біля п'ятдесяти поранено, і біля ста восьми по <clears throat> АТО нападів на наші Збройні сили і інші військові формування. Я думаю, що це дуже правильне рішення, що президент прийняв правильно, проконсультувався з Європою, і я думаю, що все-таки ця історія має дійти до логічного кінця.
Будемо сподіватися і молити Бога, що то все наладиться. І, звичайно, було б краще, якби то було все вирішено мирним шляхом. Будемо на то сподіватися. І хай Бог допомагає нам усім.
Надзвичайний стан можна і потрібно запроваджувати у тих районах Сходу, які примикають до захоплених територій. Надзвичайний стан на територіях, які контролюють терористи, неможливий, заявив народний депутат України Віктор Балога. Політик каже, цитую, оголосити його можна, але ефект від цього буде нульовий, тому слід припинити спекуляції на цю тему. Надзвичайний стан можна і потрібно запроваджувати у тих районах Сходу, які примикають до захоплених територій, контролюються українською владою. Йдеться про райони Луганської області на північ від річки Сіверський Донець, західні райони Донецької області, місто Маріуполь і Приазов'я. Саме там рівень провокацій терактів залишається дуже високим, і такі інструменти надзвичайного стану, як комендантська година чи перевірка документів – це ті прості заходи, які рятують життя і забезпечують спокій, заявив Віктор Балога. Виноградівського прикордонника посмертно нагородили за заслуги в АТО. Загинув закарпатський військовий Борис Середа наприкінці квітня дві тисячі чотирнадцятого року під час виконання службових обов'язків. Мешкав Борис Середа у селі Тросник Виноградівського району. Тут у нього залишилася дружина і син, першокурсник Львівської військової академії. Навесні цього року підполковник виконував завдання з охорони разом з українськими прикордонниками ділянки державного кордону з Російською Федерацією в Сумській області. Указом президента України від двадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі та незламність духу підполковника Середу Бориса Миколайовича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Замах, причини та наслідки. Про замах на одного із політиків, перехоплені телефонні розмови терористів та чому погрожують ДНРівці. Дивіться далі.
Ляшко на прицілі у терористів. На лідера Радикальної партії України готується замах. Про це стало відомо із перехопленої телефонної розмови трьох донецьких терористів – Лавини, Кабана та Біса.
Да, кабан, где слушать?
Это самое. У меня во второй половине дня э, планируется приезд Ляшка и Хропачева.
Блядь, Ляшка валить, блядь, а лучше всего брать живым. Я тебе за это бэху двести семьдесят тысяч и десятку зелени сверху, блядь.
А мне, мне надо, чтобы мои бойцы... Значит так, я румына тогда вызову, если что, мы оцепим район и все возьмем.
Бери румына, бери румына, его группу, блядь. Если возьмете Ляшка, блядь, с меня бэха за двести семьдесят и десятка сверху,
Ну посмотрим. Мне надо оружие, БТР лучше, блядь. Или БМД, блядь.
блядь.
Все сделаю. Я возьму его, блядь. Если не получится, значит застрелю.
Кабан, кабан, я...
Можливо, саме у такий спосіб терористи збиралися помститися Ляшку за затримання лідерів сепаратистів Клінчаєва та Хакімзянова та постійну підтримку учасників антитерористичної операції.
Вшанували героїв. У селищі Ясіня відкрили меморіал на честь Небесної Сотні. Герої Майдану вшанували військовим салютом, а до підніжжя пам'ятної дошки поклали квіти та свічки. Побували на відкритті меморіалу і наші журналісти.
Пам'ять про героїв Небесної Сотні назавжди залишиться в серцях і думках кожного патріота. Тепер меморіалом та пам'ятною дошкою вшанували загиблих у селищі Ясіня на спеціальному символічному місці.
Ця площа для нас, вона є знаменна. Колись в далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, тут, де ми стоїмо, стояло Ясінське віче, на котрім було зібрання три тисячі людей, де був піднятий перший жовто-синій прапор на Закарпатті.
Хто б міг подумати, кажуть присутні, що в часи незалежної України слова Шевченка стануть пророчими.
Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі.
Окрім віршів, які читали і дорослі, і діти, авторську пісню про героїв Майдану виконала молода співачка з Франківщини Оксана Гринь.
Небесну сотню провожає поклін доземним матерям, слова герої не вмирають. Люль, люль,
Приїхали на відкриття пам'ятної дошки і ті, кого біда торкнулась безпосередньо. Вся родина Романа Гурика, студента, що загинув на Майдані від пострілу снайпера в скроню.
Коли він їхав останній раз, то сама допомагала збирати йому речі, відправляла його на два дні, але так склалося, що в той день, коли він мав виїжджати з Майдану, вже Київ був заблокований, і він просто... Перший день він не встиг на автобус, другий день він вже просто не міг звідти виїхати. Одним словом, він там був тиждень.
Не знала тоді мати, що сина більше живим не побачить. А таких, як Роман, загинуло на Майдані чимало. І у багатьох залишились матері, дружини, діти.
Чоловік якраз мав виїжджати вечором до Києва на Майдан двадцятого лютого, ну і вийшло так, що ми поїхали з ним разом, але вже не на Майдан, а за дитиною.
Героїв Майдану вшанували військовим салютом, а до підніжжя пам'ятної дошки поклали квіти та свічки. Посприяв встановленню пам'ятного знаку народний депутат Василь Петьовка.
Близько десятої години ранку ректорат УЖНУ очепили стрічкою. Один зі стовпів перед входом у будівлю оточили міліціонери. Як з'ясували наші кореспонденти, міліцію викликали через предмет, що зовні нагадував гранату. Міліціянти на місці жодних подробиць не повідомляли, в тому числі щодо заборони пересування поблизу місця знахідки. Ним, до речі, виявився стовп. Прямо позаду дорожнього знаку і помітили гранату. Журналістам повідомили, що вона була іграшковою, очевидці ж назвали її швидше муляжем.
Муляж, то не дитяче, муляж.
На щастя, тривога таки виявилась фальшивою, а граната непридатною для детонування. Хто першим помітив незвичайний предмет, достеменно невідомо, як і те, хто його залишив. Чи вдалося камерам університету зафіксувати особу та чи була вона зловмисником, в інтересах слідства поки що не розголошують. Однак камери телеканалу М-студіо зафіксували на місці події машину криміналістів. На Ужгородщині пожежники рятували будинок від знищення. Понад три години тривала ліквідація пожежі в житловому будинку, що сталася в ніч на перше липня на вулиці восьмого березня у селі Минай Ужгородського району. Перш ніж пожежу помітили, вогонь вже охопив значну частину мансардного поверху. На момент прибуття вогнеборців пожежа охопила близько триста квадратних метрів. Процес гасіння ускладнювався значною кількістю горючих будівельних матеріалів. На щастя, ніхто не постраждав. Уже о шостій ранку стихію вдалося локалізувати повністю. Суму збитків встановлюють. З початку року в аваріях на Закарпатті загинули одинадцять дітей. З початку року близько сотні дітей постраждали в Д Т П на території області, одинадцять з них загинули. Більшість постраждали через вину дорослих, а найчастіше власних батьків, стверджують в УДАІ М В С Закарпатської області. Найпоширеніші причини – непристебнута дитина у салоні авто та батьки, які за руку з дитиною перебігають дорогу у невстановленому місці. В обласному УДАІ М В С нагадують про необхідність дотримання усіх правил безпеки.
Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. Порожні криниці – проблема номер один. В селі Лалово планують будувати водогін. Тарифи виросли, в Ужгороді підняли ціну на воду. Патріотична акція. На Говерлі активісти виклали слово «мир». Верховна Рада буде працювати все літо. Рішення не йти на літні канікули ухвалили першого липня. За закон проголосували двісті вісімдесят вісім народних депутатів. Згідно з рішенням, сесійними тижнями парламенту будуть з двадцять другого до двадцять п'ятого липня і з дванадцятого до шістнадцятого серпня. Також депутати можуть зібратися за рішенням голови Верховної Ради в інший час. другого вересня планують закрити поточну сесію парламенту і одразу відкрити нову. Цигарки і комунальні послуги подорожчали, депозити українців обклали податками, а всім матерям урівняли виплати при народженні дитини, незважаючи на кількість малюків. Такі нововведення вступили в дію з першого липня. Закарпатці особливо не дивуються, але думки у них різняться. Катерина Можаєва докладніше.
перше липня став ударним днем для затятих курців, а також матерів, адже ціна на цигарки суттєво зросла, ну а виплата при народженні дитини стала для всіх однакова – близько сорока однієї тисячі гривень.
З першого липня цього року державна соціальна допомога при народженні дитини складає суму сорок одна тисяча триста двадцять гривень. Буде складатися з трьох, з трьох етапів. Перший етап – це одноразова виплата, сума десять тисяч триста двадцять гривень. І е, другий етап – це вже отримання на протязі трьох років по вісімсот шістдесят гривень. Мама, яка буде доглядати за дитиною до трьох років, також буде можливість е, отримувати в цей період в стаж своєї роботи. Таким чином е, проведена оптимізація державної соціальної допомоги, але разом з тим е, не, ніхто від цієї, від цієї оптимізації не постраждає. Чому? Бо е, якби припиняється один з видів допомоги – це догляд до трьох. Але разом з тим була і існує, продовжує існування ще один вид державної допомоги – це державна соціальна допомога малозабезпеченій сім'ї, яка, в принципі, є е, такою же аналогічною, дуже схожою. І ті, хто тепер не будуть отримувати цієї державної допомоги догляду за трьох, можуть звернутися за державною соціальною допомогою як малозабезпечена сім'я.
У вас в сім'ї хтось курить?
Ну, чоловік деколи курить. Ну, а діти окремо, так що вони по собі вже.
Зараз просто на сигарети теж зростає ціна.
Ну, мене це не цікавить.
Ну, а буде ваш чоловік далі курити, думаєте?
А, Ви знаєте, якщо людина в чомусь заядлива, то вона їй дуже важко відказатися від чогось. Хліб нам треба їсти. Чи він коштує гривню, чи він коштує десять, нам його необхідно купити. Так само і ті люди, хто на що склонний, то буде робити так, як він хоче. Тому що люди більше здатні до того ж до свого хотіння, ніж до того, що можеш, що не можеш.
Як думаєте, якщо на цигарки тепер зросла ціна, то стануть менше курити?
Ні.
Я думаю, що ні.
Я не курю, другим не раджу. Економічно невигідно і дуже шкідливо для здоров'я. От. А то, що піднімаються ціни, я не знаю. От ми всі говоримо за Європу, за Європу. Якщо це так, як вода в нас подається, а ціни на неї подоймуть, ми так підемо в Європу. Ну це ж якесь жахіття.
Цілий ряд міст вже змінили тарифи. Маємо приклад і в Закарпатті, Ужгород підняв до тариф на водопостачання, каналізацію до одинадцять сорок п'ять. Сьогодні в Мукачеві цей тариф складає сім сорок дев'ять за один кубічний метр. Це вода плюс водовідведення, каналізація. Тому я б хотів пояснити і нашу позицію. Ми не ініціюємо і не проводимо ніякі діяльність по, по підвищенню тарифів, не дивлячись на те, що за останні три роки багато складових змінилося. Ніяких підвищення тарифів ми поки, поки що не плануємо. Робота йде над вдосконаленням тарифу, який він буде і на які цифри буде виходити, я обов'язково проінформую жителів міста найближчим часом, але заявляю, що різкого ніякого підвищення у нас не буде.
Порадувало перше липня ще однією новиною. Депозити українців обкладатимуться податком. Правда, платити їх будуть лише з нарахованих відсотків. І то не всі вкладники.
З першого липня цього року вступає в силу новий закон, який стосується оподаткування доходів фізичних осіб, які вони отримали від розміщення депозитних вкладів. Базова ставка буде від п'ятнадцяти відсотків на суму отриманого доходу. На сьогодні розрахункова сума складає двадцять тисяч сімсот шість гривень. Це є сімнадцять прожиткових мінімумів. При цьому хочу наголосити, що банки не будуть проводити стягнення цього виду податку. Фізичні особи повинні самостійно сплачувати цей податок на підставі річної звітності про свій майновий і фінансовий стан. А від себе, як від пересічної громадянки, хочу за-, хочу сказати, що я не проти цього податку, адже кожен хоче жити в цивілізованій країні, і ми хочемо бути впевнені, що ці кошти будуть спрямовані на розвиток нашої держави, створення нових робочих місць, посилення військової міці нашої держави.
Рада проголосувала за новий закон про вищу освіту. У вузі буде більше автономії.
Підтримали закон двісті шістдесят сім народних депутатів. Основні нововведення – ліквідація рівнів акредитації вищих навчальних закладів, запровадження академічного та першого наукового ступеня доктор філософії. Крім того, закон передбачає запровадження Національного агентства з якості вищої освіти та незалежних установ оцінювання та забезпечення якості вищої освіти. Закон розширює автономію університетів та надає громадськості більше важелів для контролю за їх діяльністю. Університети впроваджуватимуть внутрішній публічний моніторинг якості. Його результати будуть розміщені на сайтах вузів. Неякісна та ще й подорожчає вдвічі. Ужгородці невдоволені підняттям тарифів на водопостачання та водовідведення. Комунальне підприємство тарифікуватиме один кубометр води за ціною одинадцять гривень вісімдесят чотири копійки замість теперішніх шість сімдесят вісім. Олена Смерека продовжить.
одинадцять гривень вісімдесят чотири копійки за кубометр води. З них сім п'ятдесят чотири за водопостачання, чотири тридцять за водовідведення. Такі ціни в обласному центрі, починаючи із першого липня. Люди масово скаржаться на водоканал.
Є встановлена процедура підняття даних тарифів. Комунальне підприємство, наш місцевий водоканал, збирає пакет документів, надсилає його в Національну комісію.
Серед документів, які подає комісії водоканал, пояснювальна записка з обґрунтуванням тарифів. Вона й цікавить активістів, мають і претензії до якості води.
Я живу в новом районе, у меня маленький ребенок, да, полгода, и я, допустим, не могу ему приготовить ни воду, ни так же самое вскипятить чай и дать ему попить, потому что качество никакущее. Так же самое я должен идти, допустим, в любое время суток покупать воду, которая продается, и ее варить.
Насторожують і повідомлення, які надходять абонентам. Перше прохання – оплатити послуги за червень до двадцятого липня. Друге, що тарифікуватиметься заборгованість за попередній період за ціною на день оплати. Яка позиція самого комунального підприємства та міської влади і чому виникла необхідність підняти тарифи на воду, дивіться в наступних випусках новин.
Економити воду вже роками доводиться жителям мукачівського села Лалово. Влітку через географічне розташування населеного пункту тутешні криниці майже повністю висихають. Однак вирішення проблеми є. Тут планують побудувати водогін. Проектно-кошторисна документація вже на стадії завершення. Коли нарешті проблему з водою в селі вирішать, дивіться в сюжеті.
Вода для деяких сіл Мукачівського району на вагу золота. Почалось літо і засуха висушує колодязі. одинадцять місцевих криниць, вода в яких на глибині двадцять п'ять-тридцять метрів, не можуть повністю задовільнити потреби жителів села. До найближчої близько чотириста метрів. Щодня, щоб напоїти худобу та полити городину, потрібно приблизно сім-десять відер. Жителі села спробували вирішити проблему. З допомогою фахівців бурили свердловину. Та ця процедура не по кишені майже пів селу. Втім, і буріння свердловин не завжди допомагало. З двохсот сімдесяти шести дворів лише кільком вдалося добути воду із землі. Наразі виготовляють проектну кошторисну документацію для централізованого підведення води в Лалово, каже сільський голова.
Питання водопостачання в нашому населеному пункті в селі Лалово є досить актуальним. Як ми знаємо, всі вода є стратегічний продукт, і чим далі її менше і менше, і, і запаси її стікають. Виготовляється проектна кошторисна документація по будівництву водопроводу в селі Лалово. Це, ця документація є вже в стадії завершення на даний час. І якщо все буде нормально і в державі, і, і в нас у районі, то будемо надіятися, що може через рік-півтора буде проводитися будівництво водопроводу. На даний час у нас є в селі одинадцять громадських колодязів, які розміщені на вулицях, і люди самовільно практично це питання вирішують, носять воду у відрах, як в старі добрі часи.
Верхній Коропець міг би забезпечити водою найближчі населені пункти і навіть Мукачево, але старі трубопроводи порозкрадали. Нині постало питання про централізоване постачання води в Лалово та Пістрялово вже із свердловини на території колишньої ер ел ес.
Буде будуватися водопровод для жителів села, і хороша там питна вода, якісна. На даний час працівниками санепідстанції заключені угоди по обеззараженню цієї води, там ставляться патрони, хлоріровані патрони, і вона безпечна, постійно проводиться контроль санепідстанції, здається на аналізи, і слава Богу, у нас не було ніяких питань по якихось там хворобах або ще щось, вода якісна.
Добре би було, якщо б була вода. Краще би було пенсіонерів много, пенсіонерам би легше було. Для мене, наприклад, хватає. Людям хватає на даний момент. Ну, а літом уже, якщо дуже засуха, то проблема, якщо чесно. Було б краще. Було б центральне водопостачання, було б краще.
Ну, я думаю, що от по-любому хотіли би, щоб було центральне водопостачання, тому що коли от засушлива погода, то води не вистачає, треба економити.
Бо води не хватає. Води не хватає. У селі води дуже багато привозять тими цистернами, бо води не хватає. Це єдиний колодязь, єдиний колодязь, у якому ще тепер може бути, що два метри води є. Може бути. За цілий час спекотні.
Мешканці сподіваються, що вже найближчим часом зможуть користуватися своєю власною водою, а не витрачати свої кровні на її доставку.
Про спасіння душ та церковну спадщину говорили закарпатці з єпископом Мукачівської греко-католицької єпархії владикою Міленом. Охочих поспілкуватись телефоном з єпископом було чимало. З якими питаннями звертались закарпатці, дивіться далі в сюжеті.
Розпочав пряму телефонну лінію владика Мілан з події, яку Мукачівська греко-католицька єпархія святкувала цими вихідними, а саме двадцятип'ятиріччя виходу з підпілля. Владика зазначив, річниця події умовна, адже греко-католицька єпархія поступово протягом багатьох років виходила з підпілля.
Ідея відсвяткувати цей ювілей зродилася ще в минулому році. І на початку, може, і сам я не усвідомлював собі важливість цієї події. двадцять п'ять років виходу з підпілля, бо то є подія, яка відбувалася поступово.
Опісля владика безпосередньо розпочав телефонну розмову із закарпатцями. Питання стосувалися як допомоги в буденному житті, так і духовному.
Апостол Павло в посланні до Ефезіян говорить, що е, ми маємо ходити в добрих ділах, яке Бог наперед для нас приготував. Це означає, що е, ми маємо відкривати Божий план спасіння для нашого життя конкретно.
Проте не обійшлося без питань, пов'язаних з храмами Закарпаття, які за радянських часів перейшли до православної громади. А відтак на сьогоднішній день у багатьох селах греко-католики залишились без церков, тому зараз нерідко відправляють богослужіння в одному храмі, що не всіх влаштовує.
Пані Марина, ви маєте дуже фальшиву інформацію, тому що або не знаєте, або не хочете знати взагалі історію. Всі ті церкви, про які ви говорите, вони були побудовані греко-католицькими вірниками, в них служили греко-католицькі священники.
Загалом пряма телефонна лінія тривала годину, за яку владика Мілан зміг відповісти на десятки питань.
Всеукраїнська патріотична акція на найвищій точці України. На горі Говерла активісти жовто-блакитними літерами виклали слово «мир». Студенти, які приїхали зі сходу країни, аби взяти участь в заході, кажуть, вражені тим, як їх тут тепло зустріли. Більше розкажуть мої колеги.
Акція «Пліч-опліч» об'єднує людей по всій Україні. Доїхали її учасники і до Закарпаття. А після кількох патріотичних заходів у селищі Ясіня та селі Лазещина всі відправились підкорювати найвищу точку України.
Цілий тиждень лив дощ. Але було переконано в тому, що якщо ми робимо щось добре, Боженька дасть погоду. І Боженька дала погоду. Тому я дякую всім вам. Дякую українцям, дякую гуцулам, дякую східнякам, дякую центральним жителям України за те, що ви приїхали. Слава Україні! Слава героям!
Сприяли вдалому підйому і погода, і настрій. Студенти зі Сходу приємно вражені тим, як тепло їх зустріли. Донбас та Закарпаття, Київ та Івано-Франківськ – всі ми разом.
Мы за единую, соборную, независимую и процветающую страну. И мы надеемся, что когда Все покорят самую вершину точку Украины, Говерлу. Мы станем все на колени и помолимся к Богу.
Сказано, зроблено. У найвищій точці України молодь стала на коліна для молитви, а потім ще й гімн державний заспівали.
Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя на земле, как на небе. Хлеб наш насущный даждь нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас во искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое царство, сила и слава веки. Аминь. Господи, дай мир на нашей земле, процветание и благополучие.
За словами юних патріотів, підйом на Говерлу і Карпатський край запам'ятається їм надовго.
Це було останнє повідомлення випуску і вже завтра дивіться про таке. Важливе засідання. Ужгородські виконкомівці вирішуватимуть проблеми міста. Нові фахівці в УЖНУ випускникам вручали дипломи. Чергові забудови, земельні проблеми в Ужгороді. Такою була інформаційна картина дня сьогоднішнього. В студії працювала Світлана Комлєва. Слідкуйте за новинами на нашому телеканалі. До наступної зустрічі в ефірі.